Якомусь каналі з такою панянкою з довгим темним волоссям. І ти там казала, що ти б хотіла вийти заміж за чоловіка, у якого будуть діти від першого шлюбу, щоб не народжувати? Чи в чому там, я щось таке почула?
Не дуже так внимательно слухала, да? Так і в чому питання?
Це справді?
Та це був жарт.
Угу.
Да? Прикинь?
Блін, я собі сиджу і думаю, Юля цілий стрім сиділа і думаю, я зараз до неї як доїбуся. То що ти там рожете? Що? То був жарт. І вся компанія рухнула просто.
Так прям не було. Ні, я просто хотіла перепитати, бо я аж кілька тез виписала, і мені справді цікаво. Якщо це були жарти, то зразу кажи.
Давай, бліц.
Так.
Бліц, точно.
Ти казала, <laughs>
Жарт! Наступне.
що чоловік обов'язково повинен платити ну, в ресторані, тому що це його характеризує як чоловіка.
Ну, це я абсолютно серйозно.
А ділити на двох, наприклад.
А це вже жарт. Все дуже просто.
А ти ділиш на двох?
Наступне питання, будь ласка.
Да?
Так.
А чекайте.
Ну, це твоя лічна особиста справа, я не засуджую.
А ну давайте так, щоб не одна Ірина, поаплодуйте ті дівчата, які вважають, що лише чоловік має платити на побачення. Подивіться на ті сумні обличчя мужиків.
Ви просто подивіться, як там дівчина хлопає просто перед лицем хлопця.
Ти поняв? А то мені вже, я вже задралася кожного разу.
Ні. Я вважаю, що...
Добре, а хто за те, що.
А мені
Так, хто за те, щоб нормально ділити на двох?
І мужики, мужики, давайте.
Ні, почекайте, тут же теж є ще різні ситуації. Якщо я з другом пішла, то я не обламаю заплатити за друга.
Так.
Але якщо ми говоримо про побачення, да.
А ми друзі?
Йдемо на пиво.
От, але якщо ми говоримо про побачення, то ну, це не сексі, коли давай ти собі і я собі, і сидять вдвох з щотами, знаєш, хто комусь, ти мені 12 гривень ще винна, ну.
Ну, з мужчиною.
Ну, добре, далі, то вже ми зрозуміли. Ще в тебе була така теза, що оця фраза «з милим рай і в шалаші» це, ну, це брехня, насправді такого немає. Не можна будувати...
Ну, дивись, все залежить від того, хто платить за шалаш.
Раю не існує?
Ні, почекайте, почекай. Це я дійсно вважаю, що з милим раю в шалаші не може бути.
Тобто.
Залежить, який милий, чи залежить, який шалаш.
Ні-ні-ні, любий шалаш, любий шалаш.
Просто питання...
Любий шалаш не милий.
Ні, дивись, зараз просто є модне слово, буквально кілька днів тому дізнався, як модним словом назвати шалаш тепер. Глемпінг. Хто чув це хоч раз це слово? Це тепер такі модні, типу, еко-готелі.
Ну, тепер мене не здуриш і глемпінгом теж, знаєш.
Тобто це, типу, якби дуже крута штука там, просто гіперкрута. Теж ні. Бо це по факту шалаш.
Добре, то ти не кажеш, що з милим рай і в глемпінгу це ні, так?
Ну, я вважаю, що ні.
Угу. А можливо, ти ще просто не знайшла справжнє кохання?
Знайшла.
Ну, пройшла тест. Бачиш, я провіряв.
То я того мужчину показую.
Да, мер міста.
<laughs> Так, якщо там ще одна фраза?
Так, там ще було таке цікаве, що ти казала, що ти ніколи не цілувалася ні з ким на знімальних майданчиках, але хотіла б. Юрій Ткач, <laughs> серйозно?
Ну, я знімалась, ну да, ти права. <laughs> Ну, ми просто цю тему якби розвивали, кажу, що от в тебе є, здавалось би, виправдання, якщо що, повернулась з роботи, цілувалась з іншим мужиком. Ну що, ну робота така в кадрі, але мені не доводилось ніколи.
Чекай, як? Ні, є сцена з одного разу під Полтавою, де ти з Ткачом сидиш на лавці і цілуєтесь.
А, да? Ну, значить, цілувалася. <laughs> Ні, не було, не було.
То просто, ну, їх просто зняли, знаєш.
Ми з ним ніколи не, ну, ми наш такий серіал, що там ж не документальні
Ну та, там
А
зйомки.
нема цього, але.
чекай, а ти цю сцену прям бачив? Чи це тобі Ткач розказав про те, що така сцена є?
Та, ні. Реально є сцена, там після якоїсь, знову ж таки, там посварились, помирились, двоє сидять на лавці, і ну, може, там не було засос, може, чмокнулись. Може, чмокнулись.
Ні, ну чмокнулись.
Може, щоб я тут зараз не.